В упаковці два цільних шматка, два огризка і ось така кількість рідини. Це підшкірне м'ясо лосося, 125 гривень за пів кілограма. Купила, а що з ним робити, не можу придумати. Шукаю натхнення у холодильнику. Шукала натхнення, а взяла розсольний сир, зелень та помідори. Подрібнила зелень, подрібнила помідор без м'якої серединки. І шматочок розсольного сиру теж дрібненько порізала. Додала чорного перцю, ложку сметани і все перемішала. Ріжу рибу на порційні шматочки, присолюю та загортаю в неї начинку. Перед тим, як відправити в духовку, посипаю зернами кунжуту. Запікати буду 20 хвилин при 180 градусах. В процесі запікання з'явився характерний приємний рибний аромат. Закуска добре тримає форму і має чудовий зовнішній вигляд. Також я ще вирішила додати устричний соус. Хочу ще спробувати засолити таку рибку, а вас, дорогі мої підписники, прошу накидати варіантів, що ще можна з нею приготувати.